Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, то прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами розглянути дуже цікавий проєкт Backpack. Це криптовалютна біржа та багатоланцюговий гаманець на Solana. Біржа зараз набирає оберти та оголосила про свій airdrop. А саме головне, якщо ми подивимось інвестиції, то побачимо, що зовсім нещодавно в них було інвестовано сімнадцять мільйонів доларів, що в сумі з першими інвестиціями складає вже тридцять сім мільйонів доларів, що, на мою думку, дуже й дуже непогано. Та ще й фонди досить непогані. Тож я буду очікувати досить непоганого дропу. Критерії для отримання дропу по чуткам від одного з розробників будуть різними, але одним з головних буде, звичайно, об'єм. Чим більший об'єм ви зробите, тим більше зможете отримати токенів на біржі. Що головне також, крутити ми будемо спот, а не ф'ючерси. Це також дуже добре, не такі великі ризики. А якщо ви вмієте ще й торгувати, то навіть зможемо заробити. Також можуть впливати операції по депозиту коштів на біржу та їх виводу. Тобто за те, що ви будете інвестувати та виводити кошти з біржі, також можуть давати дроп. А ще рекомендують також займати різні місця в лідербордах, щоб вас помічали. Ну і в принципі все. Давайте я зараз покажу вам все на практиці. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно буде зробити, це зареєструватись на біржі Backpack. Переходимо за посиланням «Реєстрація на Backpack» та потрапляємо на ось цю сторіночку. Вам тут потрібно буде ввести е, свою пошту та два рази пароль. Пароль краще вводити, щоб там була літера маленька, велика, знак якийсь та якась цифра, щоб він був безпечніший, тому що нам сюди потрібно буде заводити свої кошти. Після цього ставите галочку ось сюди та натискаєте Sign Up. А вам після того, як ви це зробите, прийде лист на пошту. Треба перейти та натиснути Верифікація. Та вас перекине на сторіночку, де треба буде продовжити свою верифікацію, де буде потрібно заповнити всі дані, які потребують. Це адреса, поштовий індекс, а який спосіб заробітку та який соціальний стан у вас, тобто студент, безробітний або працюєте. Складного нічого немає, все робиться з перекладачем без проблем. І третім кроком потрібно буде пройти верифікацію за допомогою ай ді-картки, водійського посвідчення нового зразку або закордонного паспорта. Також буде потрібно відсканувати обличчя. Я робив це через телефон. Складного нічого там немає, якщо що, там все показано по інструкції. І після того, як ви це все зробите, ми потрапляємо вже на саму біржу. Ось так виглядає. На самому початку я вже показував. І перше, що нам потрібно зробити, це ми переходимо в налаштування, ось тут зверху. Трішки нижче спускаємось та вмикаємо всі доступні нам міри безпеки. Е, у вас ось ці три повинні бути, а обов'язково також завжди вмикайте двохфакторну верифікацію через Google Аутентифікатор. Я гадаю, ви з ним знайомі, а тому що ми сюди будемо заводити свої кошти і нам потрібно максимально забезпечити, щоб е, цю біржу ніхто не зламав. Добре, після того, як ви тут все зробите, нам потрібно зробити депозит коштів, щоб ми торгували. Для цього натискаємо депозит. І тут ми вибираємо, яку валюту будемо заводити. Багато хто заводить Solana. Я заводив, наприклад, в мене були а, тезери, я заводив тезери в мережі Solana. Обов'язково, якщо ви з біржі будете закидувати ю ес ді ти, то вам потрібно буде вибрати мережу Solana. Якщо ви не виберете на біржі мережу Solana, то ваші кошти вам не прийдуть. Ну, я робив ось так. ю ес ді ти, тут Solana, копіював цю адресу і потім з біржі Bybit виводив вже сюди. Якщо у вас є Solana, то краще інвестуйте в монеті Solana, тому що її простіше потім продати, чим ю ес ді ти. Ну добре, після того, як ви це зробите, ми переходимо вже до самого головного, це трейд. Натискаємо ось тут на трейд і потрапляємо на ось цю сторіночку. Хто торгував, я гадаю, ви е, бачили неодноразово такі віконця, такі на Bybit, Binance. Тобто тут в нас йде графік, тут ми бачимо е, стакан куплі-продажу. Тут, якщо перейти, ми можемо бачити, які зараз операції проходять, тобто купівля, продажа. Гадаю, хто вміє торгувати, то знаєте, що це. Тобто інтерфейс досить зрозумілий та нескладний. Так ось, я, наприклад, заводив а, гроші в ю ес ді ти, але в ю ес ді ти тут не торгуються. А що потрібно буде зробити, якщо ви будете закидувати в ю ес ді ти? Натиснути конвертація, натиснути продаж, вибрати максимум та натиснути ось тут. Тоді ваші ю ес ді ти перейдуть в ю ес ді сі і ви зможете вже почати торгувати. Тож, краще скажу так, заводьте в Solana, з цим буде трішки простіше, тому що ми відразу почнемо з неї торгувати. І після того, як ви вже завели сюди кошти, ми починаємо торгувати. Торгувати, як завжди, досить просто. Ви можете або купляти і потім продавати, тільки дивіться, ю ес ді сі, ю ес ді ти в парі не працює. Тобто, якщо ви хочете накрутити об'єм в парі ю ес ді сі ю ес ді ти, цього не вийде. Я рекомендую брати декілька монет, з якими ви будете працювати. Це Solana, це Bonk, тому що там теж будуть якісь турніри з ним, та ось ця монетка Pyth. Я буду цими трьома монетами торгувати, тому що вони більш-менш торгуються непогано, тож я вибрав для себе ці монети і буду з ними працювати. Так ось, що тут потрібно робити? Вам потрібно накручувати об'єми. Що таке об'єм? Наприклад, в мене, я закинув сюди, якщо ми подивимось, я закинув сюди триста сорок п'ять баксів. І дивіться, якщо я буду купляти на триста сорок п'ять баксів і продам на триста сорок п'ять баксів, то об'єм в мене вже зарахується сімсот баксів. Що, я гадаю, досить непогано. Я розумію, що не всіх є такі суми, заведіть стільки, скільки ви зможете. Просто вам буде трішки довше це робити. І як я буду робити? Ви можете просто купляти, продавати, купляти, продавати, але будете втрачати на комісіях. Я спробую тут поторгувати. Тобто я буду дивитись, купляти по меншій ціні, а продавати дорожче. Як це ми робимо? Наприклад, я хочу купити зараз Solana і потім її продати. Я хочу купити Solana, мені цікаво десь по сто двадцять сім тридцять сім. І саме головне, не торгуйте по маркету, тому що по маркету воно зжирає велику комісію і не дуже вигідно. Я буду працювати тут по ліміткам. По ліміткам, що це означає? Ось тут ви ставите ціну, по якій хочете купити. Наприклад, я хочу купити по сто двадцять сім сорок вісім. Я ставлю тут сто двадцять сім сорок вісім і ставлю максимум сто сімдесят доларів. Я на цю суму хочу купити Solana, коли вона буде по такій ціні. Я натискаю Buy. Після цього, як я натиснув, в нас ось тут створився ордер. Тобто, коли сума буде сто двадцять сім сорок вісім, я куплю собі один тридцять чотири Solana. Добре, Ми зрозуміли, після того, як ми купимо її, нам потрібно буде продати. Ми переходимо до вкладки Sell. Ось тут я ставлю, я, наприклад, хочу її продати по сто тридцять два долара. Ставлю сто тридцять два і тут натискаю максимум. Я до цього собі Solana купив, ставимо один тридцять один на продаж по сто тридцять два долари. Натискаємо Sell. Все. Почекали, у нас створився ордер на продаж. І тобто, таким чином, коли в мене це куплять, я зроблю торговий об'єм на триста сорок доларів. Єдине, що мені не подобається, це я не бачу, по якій ціні я купляв монету та по якій ціні я її продавав. Чомусь це ще не зроблено. Тобто я бачу, коли я її купив, але по якій ціні я не бачу. Я бачу один тридцять один Solana на сто сімдесят один бакс я покупав перед цим. Ну, то й таке, біржа ще свіженька, тож, я гадаю, в майбутньому це все зробиться. Добре, з цим наче розібрались, купляємо дешевше, продаємо дорожче. Що саме головне, якщо ви навіть купили по якійсь ціні дуже високій, а вона впала, то ми не хвилюємось як на ф'ючерсах, тому що а, ця монета у вас залишається. Ви можете почекати десь день, два, а може й тиждень, ціна обов'язково підійметься. Тобто намагайтесь купляти десь ось тут, не на хаях, ось тут, а дивіться, як йде графік, дивіться, коли воно впало, і приблизно десь так купляйте, щоб вона підіймалась. Тобто я ось тут поставив на купівлю, і коли дойде сюди, я потім поставлю на продажу трішки вище. Якщо воно буде падати, нічого страшного, я почекаю, продам трішки пізніше, але буду намагатися робити це в плюс. І, як я казав, на ф'ючерсах ви можете втратити свої гроші. Тут ви свої гроші не втратите, ну, якщо монету вкатають в нуль, а це дуже рідко буває. Тож тут нічого страшного немає. Добре, з цим ми наче розібрались. Хто вміє торгувати, тут нічого складного немає. Хто не вміє, подивіться відео на Ютубі, я гадаю, ви знайдете, де пояснюють, як правильно торгувати та які там є стратегії. Я в майбутньому хочу таке відео теж зробити, поки що в мене його немає. Добре, з цим розібрались, давайте подивимось далі, що в нас тут є. Так ось, нам потрібно крутити об'єми. Я планую десь а, зробити до airdrop мінімум п'ятдесят тисяч доларів об'єму, щоб, ну, щоб щось претендувати більш-менш непогано. Де ми його можемо відслідковувати? Ось тут, в правому нижньому кутку, в нас є ось такі цифри. Це об'єми. Натискаємо.
І ми бачимо, що сьогодні я зробив небагато транзакцій перед роликом. Я читав про біржу та трішки вже почав в ній працювати. Так ось, я зробив там, ну це я скажу, десь за години три об'єм дві тисячі чотириста п'ятдесят шість баксів, що, гадаю, досить непогано. Якщо там починати з самого ранку і працювати е, цілий день, то, гадаю, десь можна буде п'ять-сім тисяч без проблем набивати. Гадаю, з цим зрозуміло. Далі ми також зможемо відсоток якийсь отримувати від наших рефералів. Не знаю, скільки це буде, але виглядає досить цікаво, тридцять відсотків це непогано. І якесь ще завдання буде по бонку. Як я і казав, чому я вибрав цю монету, то якісь завдання будуть а, з цією монетою, і м, теж будемо намагатися торгувати та потрапляти в якісь міста, щоб теж отримувати якісь бонуси при роздачі дропу. Добре, також у нас є вкладинка дроп, але поки тут нічого цікавого немає. Закриваємо. Далі також ми можемо подивитись лідерборд. Натискаємо і ми бачимо лідерборд за двадцять чотири години по всім монетам. Також ми можемо подивитись за тиждень та за весь сезон. Тут є досить такі великі цифри, але тут торгують дядьки з досить непоганим капіталом. Але я гадаю, що топ сто з трьома мільйонами це не дуже й багато. Але нас це не сильно повинно турбувати. Чому? Тому що ми можемо також попасти в лідерборди за двадцять чотири години в топ сто. Якщо ми будемо вибирати ось тут монету, то ми можемо десь подивитись, де ми зможемо там наторгувати якусь е, суму, яка заведе нас до топ сто. Як бачимо, в Solana двісті дев'яносто п'ять тисяч це досить і досить багато. Якщо будемо вибирати якусь монетку, яка більш-менш е, така не дуже гарна, то я гадаю, якщо трішки, ну це теж тридцять дев'ять тисяч, хоча можливо все це зробити, якщо трішки попрацювати. Ну, тобто вибрати якусь монетку, а з якої ми зможемо потрапити до лідербордів в топ сто, ну, тридцять вісім тисяч об'єм, я гадаю, що в принципі це можливо. Якщо у вас буде така можливість наторгувати цю суму, виберіть собі цікаву монету, яку хочете пару, та спробуйте потрапити в лідерборд хоча б за двадцять чотири години. Це буде дуже-дуже великим а, плюсом в майбутньому дропі. Якщо ви не дуже торгуєте, то не потрібно. Просто крутіть об'єми для себе, тому що сама головна ціль – це накрутити об'ємів. Не потрібно там, якщо немає можливості потрапляти в лідерборд, просто крутіть об'єми. І ще також Скажу, одним з головним буде те, що потрібно не там через день або через два, через три заходити в сюди та накручувати. Головне також, що писав розробник в своєму твіттері, головним також буде ваша щоденна активність. Тобто не потрібно заходити і за день набивати собі об'єм десять тисяч доларів, наприклад, а краще зайти десять днів підряд і набити кожного дня об'єм по тисячі. Це буде більш цінніше, чим те, що ви будете це набивати за один раз. Я гадаю, що все зрозуміло, я вам пояснив. Саме головне, заходимо в налаштування, ставимо двохфакторну верифікацію, потім йдемо до трейду, вибираємо три-чотири монети і торгуємо цими монетками. Тому що, як кажуть багато хто, якщо ви будете торгувати однією монетою, можуть бути проблеми, коли буде якась перевірка аккаунтів на Sybil. І якщо будете торгувати однією монетою, то може це трішки підозріло бути для розробників. А гадаю, три-чотири монети, якщо брати, то все буде досить і досить непогано. На цьому все. Що головне хотів би сказати. Перше, чому мені подобається ця біржа? Це тридцять сім мільйонів інвестицій. Це дуже гарно. Друге, що тут є верифікація по обличчю та по вашим документам. Тобто сильного абуза на цьому проєкті не буде. Дуже зручний е, інтерфейс, ну, він як на всіх біржах, і він більш-менш зрозумілий. А потім те, що тут ми торгуємо не на ф'ючерсах, а набиваємо об'єми на спотовій торгівлі. Це дуже гарно, тому що ми тут не будемо втрачати кошти. Якщо ви не будете там купляти дешевше, продавати дорожче, а просто будете заходити, купив, продав, купив, продав, ну десь на тисячу доларів у вас буде виходити комісія, ну, один-два бакса. Це досить непогано. А як я гадаю, що монети від бірж завжди досить непогано коштують. Це там від півтора до двох і вище доларів. Тож, гадаю, без проблем можна буде цю комісію потім окупити. А дивіться, також попереджаю, якщо ви не вмієте торгувати, то вам краще, скоріш за все, сюди не заходити. Можете спочатку подивитись, як вірно торгувати, як ставити лімітки. Хоча тут лімітки поставити нічого складного немає, просто ввели суму, яку хочете. Ну, тобто, якщо хочете купити, ви перейшли на buy, ввели суму, по якій ви хочете купити, ввели кількість ю ес ді сі, скільки ви хочете витратити, а потім перейшли на sale, ввели суму, по якій ви хочете продати, і ввели кількість, яку ви хочете продати. Ну, в принципі, нічого складного немає. Але краще, якщо ви ніколи не торгували, подивіться відео, як це все правильно робити. Це буде краще.
Якщо у вас маленька сума, ну, можете закинути теж поторгувати, можливо, щось і буде. Що круто, тому що, як бачимо, об'єми тут за двадцять чотири години дуже великі крутяться. І а, біржа ця досить перспективна і вона зараз на великому хайпі. Ми, можна сказати, теж залітаємо сюди як ранні користувачі. А коли заходимо як ранній користувач, то багато бонусів теж отримуємо наприкінці. Будемо сподіватись, я обов'язково буду торгувати, тому що мені подобаються такі проєкти. Я зараз на KiloEx там поінти собі набиваю. На KiloEx я теж трішки з ф'ючерсами розібрався і навіть заробив десь я вже в плюсі на двісті баксів, без проблем працюю. І е, я задоволений, тому що я вже в плюсі, а коли роздадуть дроп, то ще, я гадаю, отримую досить і досить непогано. Так що рекомендую зайти та працювати на цій біржі та чекати на подальші новини в моєму телеграм-каналі. І я там вас, як завжди, буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X біржа, Supra, QnA три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!